Отже, доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо тур по областям України. Та сьогодні ми їдемо в Херсонську область. Можна на тебе, Херсонська область? Звичайно, можна. Добрий день, шановні телеглядачі, ви перші мої ведучі за сто років. Уявляєте собі, як довго? Ага, зрозумів. Ну, розказуй свої прізвиська. Отже, мої прізвиська – це Херсонщина, Причорномор'я, Таврія, Запоріжжя, Дике Поле та Едісан. Утворений я тридцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Мої сусіди – це Миколаївська, Дніпропетровська та Запорізька області та Автономна Республіка Крим. А розкажеш про, про свої райони, які в тебе вони? А, звичайно, у мене Бориславський район, Генічевський, Каховський, Скадовський та Херсонський. Столиця в мене Херсон. Так, розкажеш про свою історію? Історію. Історію. Ну, як ви знаєте, коли я був в давнині, я був частиною Криму. Потім мене схватили козаки. Потім, коли козаків знищила Росія, став частю Росії. І так було довго. Потім в Росії сталася революція, в мене була революція. Ну, революція, потім мене утворили в Радянському Союзі в сорок четвертому, потім була окупація, страшні геноциди. І в мене є парк, природний парк, парк Асканія Нова. Красивий та найкрасивіший парк в усьому світі. Він навіть, напевно, завбільшки, як Ліхтенштейн, може, даже більше. Ого. А розкажеш, Херсонська область, про свої цікаві факти? Будь ласка. Звичайно. Олешківські піски – це величезний піщаний масив. Щоб зупинити його розповзання, по краям масиву висадили близько ста тисяч гектарів соснових лісів. Це є найбільшим штучним лісом у світі. На Херсонщині, на березі Дніпровського лиману, знаходиться найвищий маяк України – Аджигольський. Він сягає сімдесят шість метрів заввишки і має незвичайну гіперболоїдну конструкцію. Найбільший острів України та Чорного моря називається Джа- Джарилгач. На всій площі острова, а це п'ятдесят шість кілометрів квадратних, не проживає жодної, жодної людини. А розкажеш ще про щось цікаве? Про щось цікаве? А про що тобі цікаве розказати? Ну, що про себе знаєш?
Ну... Добре. Херсонську область було утворено в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. В К Мамутов так пояснює її виникнення. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Радінформбюро подало інформацію про визволення від німецько-фашистської окупації Херсона, помилково назвавши його обласним центром. Насправді ж місто було одиницею обласного підпорядкування, з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року належало до Миколаївської області. Публічно визнати помилку Державної інф- інформагенції на той час було неможливим, тому союзне керівництво ухвалило рішення про заснування нової області, тобто мене. Офіційно Херсонську область виділили в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, одразу після закінчення Другої світової війни. Але історичні документи свідчать, що діяльність ОУН на півдні України існувала ще до початку війни. Тоді було створено три найбільші угрупування ОУН – Південь, Центр та Північ. Завдання південного угрупування було створення влади на території Одеси та Криму та інших південних міст. Завданням ОУН було поширити українську владу всю територію радянської країни. Голодомор в тридцятих роках показав, як радянська влада ставиться до України. Створення того самого сценарію український народ не хотів, і тому українці так завзято вступали до лав УПА. Ну, до побачення! Отже, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та, на, та нажимати на колокольчики. Отже, гарного вам ранку, дня, обіду, до обіду, після обіду, вечора, ночі. Виберіть щось із цього. Отже, гарного вам настрою, до побачення, до нових зустрічей!